На капітальний ремонт доріг та тротуарів Чернівців додатково виділено 700 тисяч гривень. За відповідне рішення сьогодні на своїй черговій сесії проголосували депутати міської ради. Які ще питання розглядали місцеві обранці, дізнавались наші кореспонденти. Питання про внесення змін до міського бюджету було на сесії першим. Фінансове управління повідомило, що з'явились додаткові надходження до дорожнього фонду, які можна використати.
Проаналізувавши надходження до дорожнього фонду, ми маємо перевиконання 700, більше ніж 700 тисяч. Тому, враховуючи, що є ще якийсь час і кошти могли би бути використані більш ефективно, тому ми пропонуємо збільшити доходи бюджету по дорожньому фонду на 700 тисяч і внести відповідно зміни по збільшенню видатків Департаменту житлово-комунального господарства на капітальний ремонт доріг та тротуарів в сумі 700 тисяч.
Ще місяць тому керівництво футбольного клубу «Буковини» проанонсувало, що на цій сесії вони запропонують проект будівництва бази біля спортивного комплексу «Олімпія». Проте це питання в порядку денному було відсутнє. Зате там був пункт про винесення дитячо-юнацької спортивної школи, яка розташована в парку Шевченка, на інвестиційний конкурс. Як виявилось, футбольний клуб «Буковина» зацікавився саме цим проектом.
Ми не відійшли від Олімпії повністю, але ми розглядаємо цей проект більш нам, як кажуть, гарним, тому що і кошти, там вже є поле, треба зробити тільки реконструкцію, а на Олімпії потрібно і поле робити, і також там дуже багато дерев нам би приходилось би знищувати. Тому для нас це і менше коштів, і ліпше для городу, і для наших дітей.
За словами Миколи Клима, якщо вони переможуть в інвестиційному конкурсі, то будівництво бази розпочнеться за 1,5-2 місяці. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».